Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 фантастичних серіалів, які варто подивитись кожному. Поїхали! Минуло 10 років з того часу, як Енакін Скайвокер перейшов на темну сторону сили та перевтілився у злого лорда ситхів Дарта Вейдера. Його наставник майстер джедай Обі-Ван Кенобі, який зумів вижити після наказу 66 та приходу до влади Галактичної імперії, тепер живе на посушливій планеті Татуїн, де доглядає за молодим Люком Скайвокером. Коли імперські найманці викрадають сестру Люка Лею з рідної планети Альдеран, Кенобі залишає сховище та вирушає на виконання ризикованої рятувальної місії. 26 червня 1969 року Сполучені Штати програють космічну гонку Радянському Союзу. При цьому спостерігаючи, як космонавт Олексій Леонов закріплює на місячній поверхні червоний прапор та промовляє знамениті слова про ідеологію своєї країни. Незважаючи на національну трагедію, президент Америки Річард Ніксон дає команду НАСА з подвоєною силою працювати над новими місіями, щоб не дозволити Радянському Союзу одноосібно панувати у космосі. Будучи зовсім юним, Девіду Хеллеру було поставлено невтішний діагноз шизофренія. Відтоді він перебуває під пильним наглядом лікарів, проте тривале лікування не дає позитивних результатів. Девід чує різні голоси та періодично бачить дивні галюцинації, які змушують хлопця вірити у те, що він справді божевільний. Проте ситуація кардинально змінюється після знайомства з новоприбулою пацієнткою Сідні, яка змушує Девіда усвідомити, що всі марення насправді реальні.
У недалекому майбутньому залишки цивілізованого людства ховаються в ізольованих містах, при цьому виселивши на неживі території усіх злочинців. Завжди позитивний Джон Доу, який постійно перебуває за кермом свого автомобіля, виконує роль кур'єра, доставляючи важливі вантажі між містами-фортецями. Одного разу він отримує можливість стати громадянином Нью-Сан-Франциско та погоджується на ризиковану подорож до Нью-Чикаго. Белла Свей – космічна контрабандистка, яка звинувачується у тяжкому злочині та опиняється у місячній гавані. Кожен житель цього місця намагається знайти вирішення проблеми, яка призвела до загибелі цивілізації на Землі. Тим часом Белла виявляється втягнута у змову, яка має на меті отримати повний контроль над штучним інтелектом, що відповідає за дива у місячній гавані. Незабаром вона об'єднує свої зусилля з детективом, щоб протистояти силам, які намагаються знищити останню надію людства. На початку минулого століття місцева спільнота Лондона вражена дивними подіями, внаслідок яких деякі жінки отримали надприродні здібності. Дуже скоро ті, хто став володарем неймовірних навичок, опинилися у серйозній небезпеці. Безвідповідальна та імпульсивна вдова Амалія Тру поєднує зусилля зі своєю найкращою подругою Панансе Дейр, щоб захистити розгублених жінок. Вони вступають у протистояння з безжальними ворогами, які рішуче налаштовані знищити незвичайних представників суспільства.
Досвідчена співробітниця Центру з контролю та профілактики захворювань Еббі Аркейн повертається до рідного містечка, щоб дослідити смертельно небезпечний вірус невідомого походження. Під час роботи вона знайомиться зі своїм колегою Алеком Холландом, і дуже скоро між ними починаються романтичні відносини, які несподівано закінчуються загадковою смертю чоловіка. Водночас Еббі навіть не здогадується про безліч містичних таємниць, які приховує місцеве болото, одна з яких пов'язана з тим, що Алек міг залишитись живим. Сегел – один з наймолодших представників сімейства Елів. Юний криптонець вірить у справедливість та мріє про рівність усіх людей його планети. На жаль, суспільство, в якому живе юнак, поділене на кілька класів, і хоча Ели донедавна належали до еліт, вони завжди намагалися змінити існуючий стан речей, виступаючи за новий порядок. Постійне невдоволення династії урядом призвело до вигнання елів з кола обраних. Сегел не збирається миритись з приниженням своєї родини та робить усе, щоб повернути сімейству добре ім'я. Подружня пара Франклін та Ірен вже кілька десятиліть зберігає дивовижний секрет. Потаємна кімната на задньому дворі їхнього будинку незрозумілим чином відкриває портал на дивну та безлюдну планету. Досягнувши моменту у житті, коли думки про неминучість власної смерті з'являються все частіше, подружжя опиняється перед складним вибором – розповісти стороннім людям про існування дивовижної кімнати або назавжди забути про неї. У цей непростий час в їхньому житті з'являється таємничий незнайомець на ім'я Джуд. Викладач етики Деймон та продавець антикваріату Анна, брат і сестра Хелстром та водночас діти сумнозвісного серійного маньяка. Незважаючи на те, що вони пов'язані жахливими спогадами про діяльність батька, родичі не спілкувалися роками, хоча поодинці вели особисту боротьбу зі злом у світі. У той час як Деймон використовує суперздібності для знищення духів та проведення обрядів екзорцизму, Анна в компанії кращого друга вистежує та вбиває ґвалтівників. Коли безжальна примара стає володарем могутньої сили, брат та сестра змушені об'єднатися, щоб врятувати світ від знищення та розкрити секрети своєї родини. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!